Четвер, на вулиці дощ. У мене немає зонтика. Бо я не люблю ходити з зонтиком. Вже всі зонтики на вулицях продають. Правильно. Так бізнес робиться. Це все черги, щоб здати сумку на перевірку. Дитині, яка взагалі там ніхрена не розуміє, просто сидить і нажимає кнопку, щоб вона їхала далі. Безопасность. Великая страна. 10 хвилин йшов до метро і 10 хвилин в метро якимось дерьмом займався. О, да, я вже чую цей запах. Дощ по-прежнему йде. І все мокре, і я мокрий. Так що? В барі таку музичку подрубив. Зараз діти тверкать будуть. Часто я ловлюся на думці, що мені скучно. Що мені просто немає чим зайнятися. Ну, принаймні, раніше ловив. І я багато думав про це і дійшов до одного висновку. Сьогодні я вам розкажу про свій день. Як взагалі в мене проходить день. Якщо коротко розказати, прокидаюся я десь в 7:30. Їду на роботу, в 9 я вже на роботі. Потім з 9 до 5:30 я на роботі. І в 7 вечора я вже вдома. В цей період часу, коли я на роботі, я можу виділити собі декілька хвилин, щоб зняти влог, як зараз, тому що в мене є обідня перерва. А весь цей час я працюю, по суті, заробляю собі на життя. Потім я приходжу додому. Це стандартний день. З 7 години десь до 10 ми з Ліною проводимо час разом. Кожного дня, неважливо як, по-різному. Можливо, ми кудись просто підемо, можливо, ми вдома побудемо, немає різниці. Потім, о 10 вечора кожного дня я починаю монтувати свій влог. Я монтую його десь від 2 до 5 годин. Зазвичай я лягаю спати десь о 2 годині ночі. Потім з 2 до 7:30 я сплю. Тобто це у мене десь 5,5 годин сну. І по новій. У мене сіли всі батареї, так що качество помінялось, вибачте сразу. Так, на чому я закінчив? І ви мене запитаєте, а де ж твій вільний час? Де той час, який ти проводиш Не знаю, граючи в комп'ютерні ігри чи ще щось. І тут я вам зараз розкажу про цю ідею, яка мені прийшла в голову. Річ в тім, що коли я почав знімати щодня влоги, я подумав, що я зараз молодий. У мене дуже багато енергії. В мене є сили щось робити. І я дійшов до того, що вільний час – це пагубна річ для прогресу. Тобто я ніколи не досягну чогось великого, якщо я буду відпочивати в якомусь плані. Якщо я буду халявити десь. Зараз в мене графік дуже насичений. І, по суті, він мені подобається. Я бачу розвиток. Такий мій день і така моя ідея на рахунок того, що ми робимо, як ми робимо і скільки ми робимо. У нас є ще 10 хвилин, так що, я думаю, я ще зганяю зараз. І все-таки ми подивимось на цей новий iPhone червоний. Все, побіг. Ну що, гарний iPhone. Apple молодці, що зробили такий iPhone, що збирають гроші на цю компанію. Я підтримую їх. Ну, цей iPad чіткий. Просто тупо обичний iPad коштує дешевше, ніж міні. А ні, не дешевше. Так само. Я ж не обзорщик, щоб довго піддавати про iPhone, новий iPad. Ну, iPhone, ну iPad. Норм, гарний, гарний. Все. Знаєте, що хотів сказати? Уважніше слідкуйте за своїм тайм-менеджментом. Це дійсно дуже корисно. Це я і вам кажу, і собі кажу, коли передивлюватимусь. Так що, це був влог Юджина Пола. Зустрінемось завтра. На все добре.